Думки Дмитра номер 2. Вітаю вас на каналі і одразу хочу почати із зізнання. Це друга спроба записання цього відео. І зараз розкажу чому. Ідея формату загалом була в тому, щоб я кожен тиждень писав список речей, які я хочу покрити в відео, і просто йшовся по цьому списку і розказував вам про свої висновки на цьому тижні. І я очікував, що в такому форматі буде набагато легше записувати такі відео. Що ж по факту? Думки непослідовні і хаотичні, багато думаю над формулюванням, а монтувати потім це просто кошмар. Перша спроба запису цього випуску зайняла 40 хвилин відео, з яких я мав вибрати щось корисне для вас. І в принципі, там є користь, але думки перестрибують, дуже погані формулювання і нема ніякого сторітелінгу. Тому, як на мене, то дуже погана якість контенту, і я б не хотів би, щоб ви це слухали чи дивилися. Для загального розуміння, скільки часу зайняв випуск цього відео. Якщо підсумувати, ви бачите, що це зайняло в мене приблизно 6 годин. Але якби я не був впертий і одразу написав сценарій, це б зайняло десь 2,5 години, що виглядає набагато цікавіше. Тому перший висновок цього тижня, що не треба бути впертим і інколи легше переробити все з нуля, ніж намагатися зробити щось нормальне з поганих вхідних даних. Рухаємось далі. Цей тиждень в мене мав бути відпусткою, але через ситуацію на проєкті прийшлося вийти трохи раніше і попрацювати. Мені здається, всі ми зіштовхуємося з такими ситуаціями, коли навіть запланована заздалегідь відпустка може бути під ризиком, якщо щось дуже кардинально змінюється на проєкті, на вашій роботі. Одразу скажу, що для мене ок інколи підлаштовувати свої персональні плани під робочу ситуацію, але хочу також підсвітити наступні пункти. По-перше, не всі люди хочуть підлаштовувати свої персональні плани під роботу, і це окей. Треба зважати, чи підходить вам це як роботодавцю, наприклад. По-друге, відпустки і загалом відпочинок дуже важлива складова вашої роботи. Якщо ви не переключитесь і не відпочинете, ви будете гірше працювати і насправді нікому від цього не буде краще. А в подальшому це може призвести до вигорання, з чим важко впоратись. Тому бережіть своє ментальне здоров'я. По-третє, я вважаю, що важливо відстоювати свої кордони і не йти на відміну відпустки, якщо це шкодить вашим планам. В моєму випадку я і так планував провести ці дні вдома, тому попрацювати трошки зараз і потім відпочити пізніше для мене виглядало непоганим варіантом. Але не забувайте, що робота займає рівно стільки часу, скільки ви на неї виділите. Тому Виставляйте собі якісь обмеження, щоб не працювати цілодобово. Наступна історія відбулася якраз на роботі, і я спробував її описати в попередньому відео, яке ви ніколи не побачите. Але там настільки потрібно заглиблюватися в подробиці, і це займало дуже багато часу, <laughs> базуючись на попередньому досвіді, тому перескочимо одразу до висновку. А висновок у мене наступний. При виборі неправильного каналу комунікації контекст втрачається настільки сильно, що це може призвести до неправильно прийнятих рішень. Ремарка про комунікаційні канали. Зустріч вживу завжди краще, ніж онлайн-дзвінок навіть з відеозв'язком. Онлайн-дзвінок з відеозв'язком набагато краще, ніж аудіодзвінок. Аудіодзвінок набагато краще, ніж повідомлення в чатику. А повідомлення в чатику набагато краще, ніж емейл. Рефлексуючи на цю ситуацію, я розумію, що ми з командою могли все вирішити за 15-хвилинний дзвінок в перший день, але так як переписувались в чатиках із затримками, то це все розтягнулося на 2 робочі дні. Зараз західні компанії все частіше пропагують гібридну чи навіть повноцінну роботу в офісі, і ця ситуація вкотре показала мені, наскільки краще спілкування вживу. Тож, якщо у вас є така змога, зустрічайтеся з колегами в офісі, але не забувайте про свою безпеку. Останнє на сьогодні я хочу з вами поділитися своїм успіхом. На цей тиждень у мене була задача приділити увагу створенню контент-стратегії і написати конкретний план для цього каналу. Я вважаю, що найкращим рішенням для цього було використати генеративний штучний інтелект. Буквально за півгодини з правильними запитами я створив список з тем на 5 років вперед. Що ще цікаво, я робив запити по різним темам і побачив, що деякі з них викликають у мене більше захоплення, ніж інші. Здається, я вже казав про це в попередніх відео, але це такий прикольний вид саморефлексії і розуміння, що тебе цікавить більше на даному етапі, що менше і які теми більше зажигають. Тому підписуйтесь на канал та чекайте нових відео в інших форматах. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забуваємо про підтримку ЗСУ і до нових зустрічей. Па-па!